Чоловіколюбець. Амінь. Христос рождається. Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, кожне благословення Боже приходить до нас під час богослужіння. І сьогодні ми знову же, так як кожна наша зустріч з Богом є особлива, і сьогодні Господь уділяє нам особливе благословіння, бо знаємо, що були суперечки в церкві, як і вони завжди у всі часи є. Хто більший, хто менший. Бачимо, апостоли сперечалися між собою, хто більший, хто менший. І також, знаєте, народ у всі часи мав суперечки між собою. І явилися Василій Великий, Григорій Богослов і Іван Златоуст і сказали священникові, до якого вони з'явилися, що у Бога немає більших, менших. Бог всіх любить одинаково. І кожну людину і кожного святого треба одинаково шанувати. І сказали, що в цей день, хто буде приходити на службу Божу, вони будуть особливо покладати свої молитви перед Господом за тих людей. Ви щасливі у Господа, бо ви в сьогоднішній день є у храмі Божому. І святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий є особливі молільники за вас, раз ви прислуховуєтеся до їхньої поради, бо тому що у Бога немає мертвих, у нього всі живі, і ті, які у славі відійшли до Господа, які увірували у Спасителя Ісуса Христа, ті зараз моляться за нас в оселях небесних. Перечитайте книгу Об'явлення, як там сказано, і про мучеників за віру Христову, як вони біля жертовника Божого стоять. А якраз ці святі також, сповідуючи Ісуса Христа, терпіли гоніння і переслідування, особливо Іван Златоустий багато потерпів і мав ті дари від Бога. І Василій Великий, той, якому двері церкви відкривалися по його молитві. І так же само молимо Господа Бога, аби Він як наші недостойні молитви вислухав, так і молитви цих святих угодників Божих, І були відкриті нам ті двері до Божої благодаті, щоб мир прийшов в нашу Україну, щоб Господь Бог нас захистив. Бо бачимо, не тільки той москаль воює проти нас, а весь світ воює проти нас. Бачимо, що поляки виробляють зерно, хлібець. Вони, паскуди, певно, голоду не знають добре, так як тут український народ терпів. Вони не попробували, певно, того, що жадати кусочка хліба. Українець ніколи не посміє висипати зерно на землю. І звертаємося до Бога. Хай Господь Бог захистить від цієї цьогосвітньої нечисті всякої, як тої, що йде зі сходу та москальня, так і та всяка світова нечисть, яка в угоду москалеві воює також проти нас підло, підступно, бо москаль узяв зброю в руки, а вони хитрістю, обманом, підступністю, бо бачимо і ті деталі на ракетах москальських, які летять до нас, які приходять з західних країн. Москаль би вже давно не міг мати ті ракети, якби весь той так званий цивілізований світ не поставляв їм то. І, знаєте, вони розказують нам байки про те, що там якісь окремі люди. Дорогі у Христі, ви кажете, що є закон, що є право у світі. То чого ви не виконуєте? Я кажу, не дай Боже, якась людина проста зробить випадково убивство, випадково, бо є всяко, десь чоловіки щось посперечалися, штовхнув, навіть не то, що вдарив, штовхнув, упав, ударився головою до твердого, і хлопа не стало. І сидить чоловік уже в тюрмі, ніхто не грається з цим, не дивиться на те, що він чисто по-людській немочі зробив це, по своїй людській слабкості, не маючи наміру вбивати навіть того. І його судять, і він сидить термін. А вбивці, які вбивають тисячами, мільйонами, ніякої управи на них нема. Хто нам захисник, як не Господь Бог? Хто нас заступить у цій біді, як не сам Спаситель Ісус Христос, який за нас перетерпів усе, як сказано в Писанні, то Він може і допомогти нам, ті, які мають ці випробування, ті, які мають ці спокуси. Тому велика вдячність Богові що Він тримає над нами свій захист, бо тому що якби не Божа оборона, як не Божий захист, нас би давно вже тут перемололи. І віримо, що ця наша молитва маленька, бо тому що люди, на жаль, не горнуться до Бога так, знаєте, як би воно мало бути. Бо, з одної сторони, вам дуже вдячні, бо ви є в церкві. Вас порівняно немало є, бо кажу, Содом і Гомору Господь казав, що помилує, якщо хоча б 10 чоловік буде, які будуть просити ласки Божої. А нас більше тут у церкві, чим 10 чоловік. Тому дуже вдячний Богові за вас, що ви є ті молільники. Дуже велика вдячність нашим воїнам. І вони якраз прийняли на себе також той удар. Вони стали також тою жертвою заради нас, аби нам забезпечити це відносно мирне життя. Бо тому що вони цілий час там на фронті жертвують своїм життям заради нас. Бо в будь-який час смерть ходить там поряд. Тому хай Господь Бог порятує наших воїнів, хай Господь Бог заступиться за них, хай Господь Бог милостивий вислухає ті наші прохання, хай святі угодники Божі, святитель Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий також піднесуть ту молитву, найперше за наших воїнів, а також і за всіх нас, щоб Боже благословення, Божа ласка, Божа милість була з усіма нами. Господь Бог нас зберіг і захистив від усякого ворога і супротивника, всяку злу нечисть прогнав з української землі і дав нам мирне і тихе життя, щоб ми прославляли Господа і дякували Йому за ті благословення, а святим угодникам також за їхні молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені у Христі, в сьогоднішній день найперше вітаю наших іменинників, іменинниць, бо тому що маємо Василія, Івана, Григорія, і також вітаю і Василівних, і Іванівних, і, не знаю, Григорівних у нас, по-моєму, нема, також Васильовичів, і Івановичів, і усіх іменинників, іменинниць. Хай Божа ласка, Божа благодать буде з вами, хай Господь Бог збереже, хай Господь Бог найперше наших воїнів поблагословить, ті, які носять ці святі імена, і також і всіх воїнів, бо тому що ми молимось за них, просимо для них тої опіки і захисту, вони заради нас пожертвували велике. Вони заради нас терплять той і неспокій, і біду всяку, і тривогу всяку.
І тому дякуємо <laughs> Богові за наших вояків. Хай Господь Бог їх збереже, хай Господь Бог захистить. Дякую вам, усім жертводавцям, бо тому що завдяки вашим пожертвам знову маю змогу заказати чотири дрони також для хлопців, бо вже чотири дрони є, чотири ще дрони також маю можливість замовити за ті кошти, що ви пожертвували. Дуже вдячний вам за це, що ви допомагаєте, підтримуєте тим всім людям. Я на другий тиждень буду їхати на фронт до хлопців Часів Яр, Борова і ще там не знаю, що Косів і Хімчин скаже, куди їм треба ще заїхати. От, може, там, не знаю, кому що там треба передати, якщо таке хтось там де служить близько. Буду їхати на другий тиждень туди до вояків наших. Хай Господь Бог благословляє всіх вас, хай Господь Бог збереже, хай Господь Бог захистить, хай Господь Бог подасть щедрі й благословенні дари, захист свій повсякчасно, здоров'я, добра, достатку, благословенних ласк Божих, як іменинницям, так і іменинникам, та усім людям, які просять добра від Бога, і вам усім, і нашим рідним, і всім, що вдаються до тої помочі Божої. Хай Господь Бог благословляє у здоров'ю, добрі, достатку на многая й благі літа.